Сьогодні приїхала така ручка до нас. Ручка-замок, яка працює і на карточках, і на брелках, і має біометрію. Зараз ми її розпакуємо, глянемо, що це за чудо інженерії. Так. Так. Ага. Тут дивіться. Це зовнішня сторона. Тут є сенсорна клавіатура. Це внутрішня сторона. Так, це відсік для батарейок. Виробник заявляє, що без заміни батарей працює два роки. Так. Оце у нас кріплення. І це врізна частина. Ось така врізна частина. Ну, ми будемо ставити магнітну частину. Це поки що відложимо в сторону. Коли змонтуємо на двері, я вам покажу всю роботу, які вона функції виконує.